Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і сьогодні ми будемо говорити про книжки, які ми з вами, друзі, от прямо зараз, прямо після цієї програми прочитати не зможемо. Але це книжки, які, як вважає моя співрозмовниця, надзвичайно було би добре мати в українському перекладі і всім нам з вами їх прочитати. Чому зараз розберемося, а перекладати доведеться з фінської мови. В мене в студії Наталя Тарамае, журналістка, членкиня правління Товариства українців у Фінляндії, засновниця та програмна директорка українських кіноднів в Гельсінкі і викладачка в Хельсінському університеті. Розповідає вона студентам університету про українську культуру і українське кіно. Наталю, вітаю!
Привіт.
Отже, ти, коли ми почали з тобою збирати оцю трійку та визначати фінських письменників і фінські книжки, які було б добре от прямо завтра почати перекладати і видати українською, тим більше ми з тобою знаємо, що є програма, яка готова це підтримати. Ти подумала про такий сюжет, як Карелія.
Минулого року, так, я робила інтерв'ю Софі Оксанен для «Українського тижня», і там я, власне, не запитала, от коли ми думаємо про наш Крим, про наш Донбас, думали на той час, і ти живеш в Фінляндії, ти зразу згадуєш Карелію. І я в неї запитала, чи от Карелія присутня в фінській літературі і в національній пам'яті, чи вони від неї вже відмовились взагалі, бо втратили давно в Другій світовій війні. І вона згадала цю авторку Лайла Гірвісаарі. Такий теж цікавий момент, що на п'ять і п'ять мільйонів населення самої Фінляндії тираж всіх книжок цієї авторки – це чотири мільйони. Це Лайла, вона народжена в тридцять восьмому році в місті Віпурі. Ми його знаємо як Виборг. Для фінів це дуже важливе було місто, тому що це був великий такий бізнесовий, культурний центр, туристичний, просто велике місто, яке було гарно розвинуте, і втратити його було дуже важко, звісно. А Лайла, вона одна з біженок, от ще в дитячому віці, з східних терен, з Карелії. Її тато загинув в так званій війні продовження, це сорок перший сорок четвертий роки, і вона в своїх книжках писала про цей досвід, та, про Карелію, про біженство, про війну, про жінок, про дітей. І це дуже добре ця книжка сприймалася аудиторією. Як сказала Оксана, що критика не дуже любила цю Гірвісаарі, але це наслідок фінляндизації, тому що вона дуже прямолінійно писала про багато речей. Здивувалась, думаю, боже, а в нас так багато наче перекладено з фінської а на українську, але цієї книжки немає. І я от минулого року подорожувала, в мене був проект, і треба було зробити слідами Олександра Богомазова, художника. І я була в Іматрі в місті, зайшла в бібліотеку там, і вона, оця Лайла, там стояла на почесному місці, якийсь там був її ювілей чи ще щось. Ну, просто от вони реально дуже Я так побачила, що вони нею пишаються. Вона один з таких голосів Фінляндії про такий дуже непростий період.
Що в політичному дискурсі говорять? Ти сказала цю фразу, коли ми готувалися, що так, Карелія присутня в фінській пам'яті, в фінській культурі. Вони про неї не тільки читають і пишуть книжки, але це присутні мотиви, присутній сюжет. Як він присутній, якщо говорити не тільки про книжки?
Я думаю, в більшості вони, з того, що я розумію, вони від цього відмовилися. От якщо ще раніше була ця думка, там, щоб повернути, то це фактично, ну, якщо десь нереалістично, тому що десятки років. Це абсолютно інший ландшафт, інше населення, багато втекли, багато були репресовані, переселені росіяни, знаю, то там інші народи, тобто фінського там досить мало лишилося, і це люди не знають мови, які там є. Хоча минулого року, знову ж ці Іматрі, я розмовляла із куратором музею Південної Карелії. Якраз була виставка про цей Виборг Віпурі, дуже красиві такі виставки. Це ностальгія, і він каже, от я, раніше я часто їздив туди в Віпурі, тому що це дуже близько, через кордон машиною раз і скочив. Каже, але в такому стані це місто, тобто занедбане, архітектура фінська занедбана, де руський мір.
Твої наступні книжки, які ти обрала, вони теж пов'язані з карельським сюжетом?
Одна, цей сюжет буде знайомий нашим слухачам, це авторка Роса Ліксом. Вона написала роман, який називається «Вагон номер шість». Написала вона його у дві тисячі одинадцятому році. Минулого року цей роман був екранізований, його представляли на Каннському кінофестивалі, де він отримав гран-прі. Сам роман отримав найвищу фінську нагороду, нагорода Фінляндія. Ну, я ж, вибачте, поперлася дивитися це кіно, тому що Каннський фестиваль і такий сюжет цікавий. Фінка подорожує Росією, вивчає мову, культуру вивчає. Та це якийсь кінець дев'яностих чи початок двохтисячних, і вона їде в Мурманськ, бо їй там щось треба, якісь наскельні малюнки подивитися, і в потязі, який це дуже довго їде, вона опиняється в купе з простим руським парнем. Цей парень, як завжди, бухає, матюкається, він такий якийсь недоосвідчений, він її везе до своєї якоїсь родички, все таке страшне, занедбане, те, що викликає от західної публіки, така екзотика для них, та приїхати подивитися цей зоопарк, а потім виїхати і жити в нормальних умовах весь час, але прям пієтет такий страшний. В результаті фактично в нього закохується. Якраз цей момент Парфан Надія написала, наша режисерка і організаторка фестивалів, про те, що якраз цей фільм вони подивились, десь вона була за кордоном на якісь події, і в неї самі просто, ну як, як взагалі це могло сподобатися, як цьому всьому можна було дати якісь взагалі таку нагороду. Ну, ну тобто це якийсь, я не знаю, як називається, стокгольмський синдром, ніякої романтики нема для нас, але до мене потім дійшло, що вони про це забули. Цей міф про цю загадочну руську душу, ще досі в Європі з ним носяться. Сама авторка, вона також навчилася в Росії, в Москві, здається, і вона теж подорожувала, тобто це якоюсь певною мірою щось автобіографічне. Але, не знаю, для мене це було дуже симптоматично, тому що, ну, та, це все, знаєш, якесь залюблення тим всім і немає відчуття небезпеки, але вона отримала найвищі нагороди.
Нам варто прочитати таку книжку для того, щоб зрозуміти, чому нам іноді так складно пояснити, хто такі насправді росіяни.
Чому люди, які звикли жити в комфорті, в цивілізації, в цьому всьому, чому їх оце вабить, оцей постсовок?
І трохи це схоже на ідею орієнталізму, та, таку спотворену, яку у Саїда, про те, що це така екзотика, присутня ілюзія того, що ти приносиш цивілізацію для цих людей, а ти її не приносиш, вона не поміщається в їх світ. А от бачиш, я сказала, що не зможуть прочитати книжки, але одну зможуть подивитися як екранізацію. Давай ще раз нагадаємо.
Авторка Роса Ліксом, називається «Вагон номер шість». Книжка і фільм.
І третя.
Це нон-фікшн. Вілле Ківімякі, автор. Книжка називається «Зруйновані уми», і він пише про солдат, про ветеранів Другої світової, це, ну, Фінляндії, та тридцять дев'ятий сорок п'ятий роки, про героїзм, травми війни, про війну дуже багато. Ця вона називається в Фінляндії «Зимова війна», це тридцять дев'ятий рік, і вона для фінів дуже важлива, для своєї ідентичності, для всього, і вона з усіх боків, типу, там розглянута, але ця книжка, вона відмінна, тому що вона описує, от, власне, цю емоційну історію про те, як війна закінчилася, от, більш не треба стріляти, захищати, вбивати. Ці воїни, ці люди, та от вони опиняються в такому світі, від якого вони абсолютно відвикли. І всі ці психологічні травми, як це було у Фінляндії, як з цим справлялись чи не справлялись, як їх навіть там лікували та на той час, якимись там електрошоками, цим усім, тобто це все там в цій книжці описується.
Першу книжку, яку прочитала художню про зимову війну, вона була російською мовою, це був переклад. І я дуже довго дивувалася. У мене були теж свої уявлення про те, як фіни сприймають зимову війну і про що це зимова війна. От для нас це війна про перемогу маленької, але усвідомленої країни над великим радянським монстром. Очевидно, з втратами перемогу, але тим не менше перемогу і збереження власної незалежності. І тут я читала роман, який називається «Янгол зимової війни». Рой Якобсен його написав, це шведський письменник. Ти знаєш, напевно, краще за мене цю політику, що коли росіяни підступали, було таке правило випалювати своє село чи своє місто і йти всім з нього, для того, щоб нічого не залишалося. І це про село, в якому залишається один чоловік, який продовжує допомагати російським військовим, які мали би тут померти з голоду і холоду, він продовжує допомагати їм вижити.
Угу.
І це єдина книжка, яку я знайшла перекладеною про зимову війну російською мовою. Як ти думаєш, чому так?
Дуже цікаво, я про цю книжку не чула. Я думаю, чого вона російською перекладена, ну, напевно, тому щоб якесь дати співчуття, та, що ми ж там не такі погані, і нас не так погано там сприймали, і в нас є свої співчуваючі. Там ж в Фінляндії була громадянська війна між білими і червоними, та, і Маннергейм був на боці білих, і вони перемогли. І це, знову ж таки, для фінів досить така травма була, коли своїх свої мусили вбивати. І ті, хто співчуває взагалі-то росіянам, негативно в Фінляндії сприймалося.
Скажи, це правда, що в Фінляндії дуже багато читають? Є такий міф, що Фінляндія одна з країн Європи, де читають найбільше. І ти, коли сказала про п'ять з чимось там мільйонів мешканців і чотиримільйонний тираж, я про це одразу згадала.
На книжка дорога, але книгарні є. Дуже у Фінляндії поширена мережа бібліотек публічних, от, і це таке місце, куди приходять школярі якось робити домашнє завдання або що після школи. Тобто там можна взяти книжку, почитати, ді ві ді, сі ді, газети, комп'ютери. І для, для фінів дуже важливо, взагалі там в них в сімнадцятому році прийнятий акт про бібліотеки, про читання, це що і бібліотека, власне, це одна із передумов успішного громадянського демократичного суспільства, тому що в бібліотеках це все підтримується, розвивається, там підтримка спільнот, репрезентація спільнот. В багатьох бібліотеках відбуваються різні заходи, тобто можна безкоштовно там забронювати кімнати, різні там еквіпмент, та, тобто там є екрани, все для того, щоб робити якусь презентацію або якусь зустріч. Є шикарна ця бібліотека Оді, найкраща публічна бібліотека, зовсім нова. Вони її збудували до століття незалежності, вона в самому центрі стоїть біля парламенту, біля музею сучасного мистецтва, три поверхи, стелажі книжок, там ігрові зони, кафе, зразу тобі біля цих стелажів, журнал можеш собі взяти почитати, дитячі зони є, там на другому поверсі ти можеш багато що робити, наприклад, машинки стоять, та, швейні, ти можеш собі щось пошити, майстерні гравірувальні можеш вигравірувати, безкоштовно ти бронюєш просто через сайт, дуже класний сканер, сканувати там фотографії, малюнки в хорошій якості, коли треба, та не просто звичайний, роздруковувати, робити значки. Я підсіла, знаєш, на що? Там в них є студія, де можна оцифровувати аудіозаписи і відеозаписи. От у мене там є, скажімо, сімейні архіви аудіозаписи, я їх там оцифровую, знову ж таки, безкоштовно. А, може, не обов'язково сидіти читати тільки, та, але от думати, розвиватися.
Ну і якщо ти знаходишся і робиш щось, що не є читанням в просторі, де є книжки, рано чи пізно з тобою станеться книжка.
Та, та, ти туди підійдеш до того стелажу, так.
Давай нагадаємо слухачам, які три книжки ти радиш обов'язково перекласти українською і зробити доступним для українських читачів.
Це авторка Лайла Хірвісаарі, там у неї багато різних е- книг е- на тему Карелії, втрата своєї землі, війна, як це переживають з емоційного боку. Потім Роза Ліксом, «Вагон номер шість», це книжка про Подорож фінки Росією, власне, екранізована, можна подивитися, гран-прі Каннського фестивалю. І от третя книга, власне, яку мені порадили, коли я розпитувала, це нонфікшн Вілле Ківімякі «Зруйновані уми» про фінських ветеранів Другої світової війни, як це емоційно було їм.
Далеко знаходиться Фінляндія від України, але досвід, який фіни пережили в середині ХХ століття перед Другою світовою війною і в час Другої світової війни, для нас дуже важливий. І насправді він нас надихає. Єдине, що нам хочеться не повторити сюжет Карелії, але ми тримаємо, я думаю, в серці ідею того, що маленька, але свідома країна з народом, який солідарний і тримається разом, може перемогти великого російського монстра. Наталя Тарамае, журналістка, членкиня правління Товариства українців у Фінляндії, засновниця та програмна директорка українських кіноднів у Хельсінкі і викладачка Хельсінського університету, яка розповідає фінським студентам про українську культуру і українське кіно в Україні. Вона зараз говорить з нами про книжки, а ми прощаємось з Наталією. Наталя повертається в Фінляндію до своєї волонтерської роботи. Давайте не забувати, що Фінляндія зараз дуже підтримує Україну і фінансово, і військово, і, і політично однозначно.
Гуманітарно. Коли ми говоримо про підтримку Фінляндії, це не просто держава, це реально суспільство. Реально. І наших людей дуже добре приймають, ми дуже вдячні. І вся гуманітарна допомога, донати, гроші. Знаєш, я думаю, якби я жила в Угорщині, було би важко дуже. А я думаю, якщо я вже десь на чужині опинилась, добре, що це Фінляндія, де ти в дружнім середовищі.
Давайте не забувати читати книжки, не забувати їх перекладати, зокрема із фінської мови, не забувати дякувати тим, хто нас підтримує в світі, дякувати фінам як громадянам, які готові нас підтримувати і допомагати нашим переселенцям, і дякувати Збройним силам України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.